На днях ми мали зустріч з міграційним адвокатом. Через цей шлях, напевно, проходить майже кожен, хто переїжджає в США або планує сюди їхати. І я хочу поділитися загальною інформацією, яку ми почули. Можливо, для когось це буде корисно, можливо, когось підштовхне також на консультацію, можливо, хтось зараз отримає відповіді на свої питання. Я знаю, що зараз багато людей в США, хто також очікує рішення по ю фор ю, хто очікує, що буде з ті пі ес, і, звісно, багато хто в паніки починає намагатися придумати, що їм робити. Але глобально якоїсь чарівної таблетки немає в таких випадках, тому що, як мінімум, влада ще не прийняла ніякого рішення, ще нема а, ніякої відповіді по цій програмі, що буде очікувати, що робити, що не робити. Тому кудись кидатися, бігти та панікувати взагалі сенсу немає. Варіанти легалізації залишаються незмінними. Звісно ж, це мати гарну роботу, яка готова буде вам спонсорувати міграційну або неміграційну робочу візу. Деякі компанії готові навіть відразу спонсорувати на отримання грін-карти, але, звісно, це такі більш рідкі випадки і, звісно, це все непросто. Звісно ж, ми обсудили такі варіанти, як візи талантів та інвесторська віза. Звісно, всюди є свої підводні каміння, всюди є свої якісь моменти, обмеження та умови, тому також дуже важливо звертати на них увагу і чітко розуміти, чому взагалі ви хочете подаватися в ту чи іншу сферу. Ну, є ще багато різних варіантів, наприклад, це політичний притулок, але на політичний притулок треба мати дуже вагомі підстави, просто так також не можна подаватися, йти на притулок, багато хто так робить, але це є неправильно. Звісно, самий простий варіант, як отримати громадянство в США, це виграти грін-карту, але звучить це не так просто. Також є такі варіанти, що коли ви, наприклад, одружуєтесь на громадянині або громадянці штатів, ви також отримуєте громадянство, ну, точніше, спочатку грін-карту, потім громадянство.
Але тут питання в тому, що спочатку необхідно все ж таки знайти свою другу половинку.
Також діти по праву народження отримують громадянство в США, навіть якщо батьки не є громадянами.
Але, знаєте, це також не самий простий варіант, і все ж таки цей варіант буде більш актуальний для вашої дитини.
Тому, друзі, ось така інформація. Загалом вона також є багато де доступна в інтернеті, але звертатись до адвоката необхідно тоді, коли ви маєте хоч якесь уявлення, що ви хочете тут робити. Нагадаю, що я не є адвокатом і моє відео не є адвокатською консультацією, просто ділюся загальною інформацією, яка є в відкритому доступі. І, друзі, дякую всім за увагу.